Редмі сім а, ось такий градієнт колір, півтори тисячі ціна. Є нюансик, трошки зігнутий, але повністю ціленький екранчик, без дефектів. Чому зігнутий, не знаю точно. Ну, не сильно він на відео більше, здається, зігнутий. Е, так, зараз покажу інформацію про телефон. Працює все добре. Редмі сім а, тридцять два гігабайти, десятий Android встановлений, два гігабайти оперативна пам'ять. Подивимося, що у нас по камері. Так, камера доволі непогано, я б сказав би, показує. Практично дев'ять а, сім а одинакова камера, по суті. В комплекті зарядний шнурочок та сам пристрій. Відправляю е, по мінімальній предоплаті у двісті гривень.